Я згадую цю історію щоразу, коли святкую свої іменини. У цей день, майже п'ятдесят років тому, мене хрестили, хрестини вийшли незвичайними. Мені було півроку, коли в нашому селі трагічно загинула двадцятирічна Наташа, двоюрідна сестра моєї мами. Тоді, за радянських часів, церкви були не в кожному селі, і для відспівування Наташі запросили священника здалеку. Всі, у кого були нехрещені діти, почали просити батюшку охрестити малюків. Ось так серед цих дітей опинилася і я. Відтоді, згадуючи цю подію, в нашій родині говорять і про трагічну долю Наташі. Наташа була сьомою дитиною в сім'ї. Вона з братом-близнюком Сашком народилися через п'ять років після війни і стали найулюбленішими та найочікуванішими в родині. Старші сестри вже були дорослі, тому балували близнюків як могли, шили їм гарний одяг, віддавали найсмачніші шматочки. Важкі повоєнні часи голоду та тривог лишилися позаду. У сім'ї вже були корова, курочки, пара поросят і невелика пасіка. Тож дитинство Сашка та Наташі було більш благополучним, ніж у їхніх сестер і брата. Сашко виріс хорошим помічником для батька, добрим і працьовитим парубком, а Наташа стала красунею, у якої не було відбою від залицяльників ще зі школи. Але вона відповіла взаємністю тільки Віті Фалеєву, своєму однокласнику, з яким ще в дитинстві сиділа в одній пісочниці. Після школи Вітя вивчився на водія і працював на самоскиді. А Наташа влітку працювала в дитячому садку та заочно навчалася в педінституті, мріючи стати вчителем. Як і всі закохані, Наташа та Вітя часом сварилися, а потім мирилися, але свого життя одне без одного вже не уявляли. На початку літа, після чергової дрібної сварки, а потім палкого примирення, Вітя обійняв кохану та сказав: «Усе, Наталко, восени йдемо розписуватися, інакше тебе не вгамувати. Давай розпишемося, побачиш тоді, хто кого швидше вгамує», жартуючи відповіла Наташа. Часом такі суперечки тривали у них увесь вечір. Якщо Вітя щось каже, то Наташа обов'язково заперечить. Якщо Наташа щось каже, Вітя теж заперечить. Ось такі своєрідні стосунки у них були, але це не заважало їм вірно любити одне одного.
У Віті була ще одна, не менш сильна любов – автомобілі. Свій старенький самоскид він так любив і плекав, що Наташа часом ревнувала та влаштовувала йому сцени. Часто могла дошкульно сказати: «А навіщо тобі одружуватися? У тебе вже є дружина, твоя машина». Наташа знала, що Вітя називав свою машину «кішечкою», і коли він приходив до неї на побачення пішки, вона, прощаючись із ним, сміялася: «Іди, йди, а то твоя кішечка вже скучила». А Вітя їй у відповідь то жартома, то всерйоз: «Даремно смієшся, Наталко, вона у мене як жива, все розуміє. Питаю її, де болить, а вона чхне, і я одразу розумію, де шукати несправність. Буває, що й покапризує, ну прямо як ти, заводитися не хоче. Я починаю її нахвалювати. Вона й каже, мовляв, ну гаразд, поїхали». Вітя часто катав Наташу на машині, ночами вони їздили купатися на річку або по яблука в колгоспний сад. Можна сказати, що більшість їхніх побачень проходила в кабіні самоскида. Спочатку Наталку все влаштовувало, а потім вона стала помічати, що їй у машині не просто некомфортно, а часом навіть погано. Наташа не могла пояснити, що саме відбувається, але їй не хотілося навіть підходити до самоскида. «Та годі вже ревнувати мене до моєї кішечки», – жартував Вітя. «Вона тобі не суперниця». «Та вона мене до тебе ревнує», – сміялася Наташа. «Вести мене не хоче, ти не помітив? То глухне, то димом мене труїть, то трясе, аж кишки відриваються». І вони сміялися, жартували. Наприкінці літа Наташа повідомила Віті, що чекає дитину. Радості його не було меж, йому хотілося не відходити від Наташі ні на крок, оберігати її та допомагати їй. Але в колгоспі почалася жнива, Віті доводилося працювати цілодобово, однак у рідкісні хвилини побачень він із захопленням говорив Наташі, що вдень і вночі думає тільки про неї, і думками він завжди поруч із ними, своїми дівчатами. Вітя був переконаний, що у них народиться дівчинка. Вагітність вплинула на Наташу позитивно.
Вона стала ніжнішою, лагіднішою, жіночнішою, спокійнішою. У стосунках із Вітею настала повна ідилія. Вони вже з нетерпінням чекали закінчення жнив, щоб розписатися і жити разом. Тільки от Вітина кішечка стала все частіше підводити його. Найспекотніша пора в полі, а вона ламається та ламається. Інші шофери план перевиконують, а Вітя на ремонті. Під час чергового лежання під самоскидом Вітя подумав: от закінчиться жнива, одружуся, і треба просити у голови нову машину. Того вечора вони з другом Володькою вирішили раніше поїхати з поля. Був суботній вечір, хлопцям кортіло сходити до клубу на танці. Дві доби вони з Володькою не спали, рекорди ставили. Володька залишив свій трактор на польовому стані, на машині швидше, і стрибнув у кабіну до Віті. Вирішили спершу заїхати додому, помитися, переодягнутися, а потім уже до клубу. Проїжджаючи повз клуб, побачили, що на лавочці сидять дівчата, а серед них Наташа. У Віті радісно закалатало серце. «Давай заїдемо на хвилинку, тільки привітаємося», і Вітя звернув до клубу. Яскраве світло фар освітило дівчат, і вони зі сміхом почали підхоплюватися з лавочки. «П'яні, чи що? Зіб'ють нас ще!» Дівчата розбігалися в різні боки від машини, що наближалася. «Не бійтеся, це ж мій Вітя», – сказала Наташа і не зрушила з місця. «Вітька, гальмуй, гальмуй!» – з жахом закричав Володька. Але Вітя, вчепившись у кермо, даремно тиснув на педаль гальма. Машина на повній швидкості неслася прямо на лавочку. Усі дівчата розбіглися, тільки Наташа сиділа, не ворушачись. У останню мить Володька вискочив з кабіни, зрозумівши, що гальма відмовили, а Вітя, наче паралізований, не міг повернути кермо, щоб уникнути трагедії. Пізніше він казав, що все це сталося ніби проти його волі, наче він перестав керувати не тільки машиною, а й своїм тілом. Йому навіть здалося, що самоскид у ці страшні секунди видавав зовсім інші звуки, невластиві автомобілю, наче дике звіря. Наташу поховали, а Вітю посадили на вісім років. Але в село він більше не повернувся. Говорили, що у в'язниці він збожеволів, стверджуючи, що це не він, а машина вбила його Наташу. Прямо з в'язниці його відправили до психіатричної лікарні, де він помер через кілька років.